Окупаційна влада Херсонської області оголосила так звану евакуацію цивільного населення на лівий берег Дніпра, назвавши її добровільним, організованим безкоштовним переміщенням. Таким чином планується перемістити п'ятдесят-шістдесят тисяч осіб. Вони, за словами окупаційної влади, зможуть залишитися в регіоні або за бажанням виїхати до Росії, де їм обіцяють видавати сертифікати на житло.
Для того, чтобы военные работали спокойно и не думали о том, что за ихними спинами стоят мирные жители, нужно выехать и дать возможность военным сделать свою работу качественно и с меньшими потерями для мирного населения.
Для того, щоб військові працювали спокійно і не думали про те, що за їхніми спинами стоять мирні мешканці, потрібно виїхати і дати можливість військовим зробити свою роботу якісно і з меншими втратами для мирного населення. Україна оголосила Росії тотальну війну.
Украина объявила России тотальную войну.
За словами Сальдо, Україна, цитата, накопичує сили для широкомасштабного наступу і нібито має намір зруйнувати греблю Каховської ГЕС. На думку західних аналітиків, настав вирішальний момент у цій війні до настання зими.
Von all den Offensiven, die die Ukraine jetzt durchgeführt hat, ist die in Kherson die wichtigste und entscheidendste.
З усіх наступів, проведених українцями, Херсонський найважливіший і вирішальний.
Warum?
Там росіянам вдалося на початку війни перейти через Дніпро.
Weil in Kherson es den Russen gelungen ist, tatsächlich den Dnepr zu überschreiten am Beginn des Konflikts.
Навіть якщо зараз на це не схоже, але теоретично, якщо вони втримають цей плацдарм, підтягнуть резерви та консолідують позиції взимку, то могли б через Миколаїв піти на Одесу, позбавивши Україну виходу до Чорного моря.
Und das ist ganz entscheidend zu verstehen, denn selbst wenn die Situation momentan nicht so aussieht, könnte es theoretisch sein, wenn die Russen diesen Brückenkopf halten könnten, dass sie mit der Einbeziehung der Reserven und einer Konsolidierung über den Winter aus diesem Brückenkopf über die Stadt Mykolaiv Richtung Odessa angreifen könnten.
Ось чому цей плацдарм такий важливий. Ще тиждень тому у своєму телеграм-каналі представник окупаційної псевдовлади в Херсоні Кирило Стремоусов говорив, що ні про яку евакуацію не йдеться.
Я не скрываю своего выбора.
Самопроголошена влада лише рекомендувала забрати дітей і поїхати на так званий відпочинок до Росії.
Никто никого не эвакуирует.
Ніхто нікого не евакуює, жодної евакуації немає.
Никакой эвакуации нет.
Це все робочий формат.
Никто никуда не собирается уходить.
Усі можливості залишити зону ризику – це не евакуація, це можливість рятувати життя.
Более того, это все рабочий формат. Еще раз напоминаю.
Тепер тон його заяв різко змінився.
По имеющимся у нас данным, укронацисты, подталкиваемые Западом, уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон.
За нашими даними, укрнацисти, яких підштовхує Захід, уже найближчим часом розпочнуть наступ на місто Херсон. Не виключені обстріли міста Херсона, не виключені обстріли правобережної частини Херсонської області.
Не исключены обстрелы города Херсона, не исключены обстрелы правобережной части Херсонской области.
Два тижні ми настійливо рекомендуємо покинути правобережну частину Херсонської області.
Две недели мы настоятельно рекомендуем покинуть правобережную часть Херсонской области.
Попрошу сприйняти мої слова всерйоз, як максимально швидку евакуацію.
Попрошу воспринять мои слова всерьез и воспринять их как максимально быструю эвакуацию.
Місто здавати ми не збираємося, будемо стояти до кінця.
Город сдавать мы не собираемся, будем стоять до конца.
Нацистів у місто ми не пустимо.
Нацистов в город мы не пустим.
Псевдогубернатор захопленого Росією українського регіону Володимир Сальдо оголосив про переїзд усіх органів окупаційних владних структур на лівий берег Дніпра.
Я объявляю о перемещении добровольно.
У місцевих пабліках повідомляється про те, що мешканці Херсона отримують смс-повідомлення із закликами терміново евакуюватися на лівий берег.
Воздушно-космические силы повысили интенсивность применения разведывательной.
Напередодні генерал Сергій Суровікін дав перше інтерв'ю після свого призначення командувачем об'єднаного угруповання військ Р Ф в Україні.
В сравнении с прошлым годом количество таких станций вблизи нашей границы. Североатлантического Союза существенно повысили МиГ двадцать девять.
Він заявив, що дії російських військ у Херсоні залежатимуть від військово-тактичної ситуації.
Повторяю.
Обстановку в зоне проведения специальной военной операции возможно охарактеризовать как напряженную.
Обстановку у зоні проведення спеціальної військової операції можна охарактеризувати як напружену. Противник не полишає спроб атакувати позиції російських військ.
Противник не оставляет попыток атаковать позиции российских войск.
Ми будемо виходити з необхідності максимального збереження життя мирного населення і наших військовослужбовців.
Мы будем исходить из необходимости максимального сохранения жизни мирного населения и наших военнослужащих.
Це є для нас пріоритетом.
Это является для нас приоритетом.
Будемо діяти усвідомлено, своєчасно, не виключаючи ухвалення найбільш непростих рішень.
Будем действовать осознанно, своевременно, не исключая принятия самых непростых решений.
Що саме він мав на увазі, Суровікін не уточнив.
I think uh, <clears throat> that uh, Russian military as well as <clears throat> President Putin are uh, preparing public opinion to the fact that Russian army uh, will uh, leave uh, Kherson uh, in order not to make it uh, the third again symbolic uh, failure of the Russian army in last, uh, last two months.
Я гадаю, що російські військовокомандувачі, а також Володимир Путін, готують громадську думку до того факту, що російські війська залишать Херсон, щоб уникнути цього третього символічного провалу російської армії за останні два місяці. Бо військово це майже неможливо для армії Р Ф утримати Херсон під своїм контролем.
But militarily, it's uh, almost uh, not possible for Russian army to keep uh, well, uh, Kherson under its control.
На думку австрійського аналітика Райснера, це питання також дуже непокоїть російських солдатів, дислокованих на правому березі Дніпра.
Sie müssen verstehen, dass Krieg nicht nur geführt wird auf dem Schlachtfeld, quasi am Land, in der Luft oder sonst wo, sondern vor allem auch einen psychologischen Moment, den er hat.
Слід розуміти, що війна ведеться не тільки на полі бою, але й у головах. І в той момент, коли новий головнокомандувач сказав, що з одного боку слід очікувати непростих рішень, а з іншого відбувається евакуація населення, простий російський солдат природно думає: гаразд, що це означає?
Ja. Und in dem Moment, wo also der jetzt eingesetzte neue Oberkommandierende gesagt hat, dass also einerseits schwere Entscheidungen zu erwarten sind, beziehungsweise auch den Indikator haben von Evakuieren, von Evakuierungen, denkt sich natürlich der einfache russische Soldat, okay, was bedeutet das jetzt für mich?
Очевидно, що вони хочуть здати цей плацдарм. І я сам теж хочу врятуватися. І це той психологічний момент, який, звісно, не можна недооцінювати.
Also die beginnen quasi jetzt die Bevölkerung zu evakuieren.
Росія захопила Херсон на початку вторгнення в Україну. Місто так і залишилося єдиним обласним центром, який їй вдалося окупувати. Ділянка території праворуч Дніпра теж єдина захоплена Р Ф. Наявність природної водної перешкоди відіграє у нинішньому наступі З С У значну роль. Щодо Херсона, треба мати на увазі, що російські солдати там притиснуті до Дніпра, і вони знають, що є лише кілька мостів, через які вони можуть перетнути річку, відступаючи.
In Kherson muss man bedenken, dass die russischen Soldaten mit dem Rücken zum Fluss stehen, also zum Dnepr, und sie wissen, dass hier nur wenige Brücken besteht, die sie quasi rückführen könnten. Es kann also sein, wenn die Gefechte aufgrund des Momentums der Ukraine plötzlich tatsächlich sich sehr dynamisch entwickeln, dass hier also auch eine Panik entsteht im Sinne von, jeder versucht, über die Brücken drüber zu kommen.
Якщо Україні вдасться прорив, то можлива паніка на мостах, але, можливо, російській армії знову вдасться відбити українську атаку. Для України ж важливо визволити саме місто Херсон, щоб там перезимувати.
Das wird also sich in den nächsten Stunden entscheidend sein. Kann aber natürlich auch durchaus der Fall sein, dass
На думку російсько-британського аналітика Петрова, Росія у військовому плані демонструє себе дедалі більш неспроможною.
I would say that if only Russia now is not totally militarily bankrupt, uh, uh, it's moving in this direction, and it did already use <clears throat> all sophisticated weapons uh, accumulated.
Я би сказав, що якщо Росія вже зараз не є військовим банкрутом, то вона явно рухається у цьому напрямку. Вони вже акумулювали всю високотехнологічну зброю. Тож не випадково, що ми бачимо танки й артилерію, яка походить ще з радянських запасів.
And uh, it's not by chance that we do see tanks and use uh, those sophisticated weapons which it lost and which is uh, which it is losing during War.
Тобто Росія не здатна нині виготовляти високотехнологічну зброю, щоб поповнювати втрачену в ході війни техніку. Контрнаступальні дії у напрямку Херсона ведуться із серпня. За даними Генштабу, лише за перші дні жовтня З С У звільнили двадцять дев'ять населених пунктів у Херсонській області.